Вітайте у центрі уваги сьогодні Вадим Хабібуллін, голова Нової солідарної України, правозахисник і громадський діяч. Пане Хабібуллін, вітаю вас в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для нашої розмови.
Вітаю, дякую.
Пане Хабібуллін, як ви вважаєте, чи обов'язково погоджуватися з такою тарифною політикою? Справді, був час, ну, здається мені, там рік чи півтора тому, коли ЖЕКи розклеювали оголошення на під'їздах про те, що кожен власник квартири зобов'язаний прийти і підписати угоду про надання послуг. От якщо такого немає.
Я скажу більше, що якщо ви пам'ятаєте, я взагалі там років 7 назад коментував на телебаченні проблему, коли було обов'язкове підписання мирових угод, якщо ви згадаєте. І там стосувалось боргів там за останні 10 років. І дійсно люди, які не знали, не порадились з фахівцем, з юристом, чи з адвокатом, чи з кимось іншим, йшли, підписували мирову угоду, вона легалізувала їх борги за останні 10 років. А якщо б вони не пішли, то ЖЕК пішов би до суду і отримав би судове рішення тільки відповідно до строку позовної давності за останні 3 роки.
3 роки, так.
Ось в чому проблема. Я дякую за дзвінок киянки. Я ж тому і згадав в попередньому, що без нашого погодження можуть на тютюн, табак, да, алкоголь і так само на хліб. Ну тут нічого не зробиш, крім політичної складової. Є договір, будь ласка.
Але є цікава цитата. А якщо не будете брати, не будете брати, відключимо газ, да?
Ось ми зараз...
Якщо не будете платити, відключимо газ, або відключимо тепло, або відключимо воду.
Зрозуміло. Ми зараз потроху перейшли до головної теми, до моєї останньої публікації, яка називається «Як боротися з житлово-комунальним шахрайством». Да? І там дійсно така практика останні 15 років була. Навіть не тільки в ЖЕКах приватних, то оскільки вона в приватних просто преваліювала. І в ЖЕКах державних дійсно трошки маєш борг, прийшли, могли відключити там отоплення, якщо мають доступ, чи щось, чи водопостачання.
Водопостачання.
Ну, з приводу холодного водопостачання це взагалі заборонено законом, це навіть не обговорюється. Це міф, це шутка, це просто щоб лякати людей. З приводу гарячого водопостачання і опалення, у мене є практика судова, яку, як ви знаєте, я вів з однією з відомих житлово-комунальних компаній фірмою ТММ, яка до цього так розправлялась зі своїми клієнтами чарівно. Але є всі судові інстанції, які кажуть, що відключати гаряче водопостачання – це заборонено. Такі дії визнані фірми ТММ протиправними і незаконними.
Тобто по закону відключити гаряче водопостачання, холодне водопостачання не можуть без рішення суду.
І отоплення не можуть. Не можуть.
Без рішення суду принаймні, так?
Навіть з рішенням суду, це не може ніхто зробити, оскільки закон про житлово-комунальні послуги передбачає тільки грошове стягнення з людини. А головне, що по таких випадках навіть відкритий ряд кримінальних проваджень за порушення прав споживачів. І ви не маєте боятись, ніхто не може до вас прийти і відключити ані гарячу воду, оскільки є судові рішення, вони є в єдиному державному реєстрі судових рішень.
Ну, у нас немає судової, ну, прецедентного права.
Вже спокійно можна посилатись, оскільки, на жаль, чи на щастя, на сьогодні вже всі вищі судові інстанції тримаються позиції, що ЖЕКи – це є ніхто. Вони тільки подають нам з вами ту ж гарячу воду, а відключати може той, хто її володіє. Київенерго.
Зрозуміло.